Захисник.
Дякую, ваша честь. Розумію, що у вас саме завантажений суд і не буду як прокурор читати клопотання, тезісно зупинюся на наших запереченнях, де ми чітко виклали наші заперечення щодо цього клопотання. Звертаємо увагу суду, що клопотання подано двадцятого нуль восьмого, тобто сьогодні у нас двадцять шосте нуль восьмого. У нашого клієнта шість днів було, щоб незаконно кудись перетнути, тиснути на свідків, на інших підозрюваних. Місце мешкання нашого клієнта там п'ять-сім кілометрів до державного кордону, тобто ну, десь в сімдесят разів більше, аніж до Києва він добирався. Звертаємо увагу, що відносно нашого клієнта двічі вже у цьому кримінальному провадженні проводилися обшуки, в нього нічого не виявлено. Після кожного обшуку він лягає на стаціонарне лікування, в нього хворе серце і тиск, тому казати про те, що він кудись ухиляється, самостійно при-, прибув у судове засідання, не отримував повістку, не отримали привід, самостійно взяв і приїхав до столиці у зв'язку з тим, що наразі сісти на потяг просто нереально, дуже довго навіть добирався, і ще перебуваючи на лікарняному. Також ми долучили до заперечення ухвалу слідчого. Ми повністю не погоджуємося з клопотанням слідчого та прокурора. По-перше, щодо обґрунтованості підозри у вчиненні злочинів. Ну, прошу от прокурора зазначити хоча б один доказ, якийсь один протокол допиту свідка, один протокол огляду. Ну, хоча б один доказ, нам дали два томи, відносно цього клієнта там взагалі нічого немає. А те, що робив наш клієнт за сто євро, переганяв машини з України в Європу і з Європи назад, тому що він має відсрочку і має право на перетин державного кордону. Оце єдиний злочин, що людина безробітня, з інвалідністю, багатодітний батько в Європу, з Європи в Україну. Я думаю, що це не є злочином, а просто безвихід людини, яка з інвалідністю і хоч щось десь заробити. Далі, щодо ризику переховуватися від органу досудового розслідування. Ми долучили матеріали, які характеризують нашого клієнта, неповне здоров'я нашого клієнта. Він з лікарні приїхав до суду, ще будучи на стаціонарному лікуванні, тому що хвилюється за свою долю подальшу. У подальшому буде з'являтися до суду, до слідчого, до прокурора, не буде порушувати жодних якихось, ну, визначених обов'язків, які зазначені по суті у клопотанні. Тому щодо переховування, ще раз наголошую, там, де мешкає наш клієнт, п'ять-сім кілометрів до кордону, там навіть їхати не потрібно, можна пройтись і все. І в нього було шість днів на це зробити, але отримали клопотання і з'явилися до суду. Тому цього ризику просто немає. Щодо ризику незаконного впливу на свідків у кримінальному провадженні, звертаю увагу суду, що в цих двох томах не допитаний жодний свідок, який дає свідчення відносно нашого клієнта. Немає жодного протоколу допиту. Досудове розслідування вже триває більше двох років, тому якщо б наш клієнт хотів на когось тиснути, Були б якісь докази, а це просто примарний ризик, який нічим не підтверджується. Щодо ризику знищити, сховати або спотворити будь-яку е, річ. Двічі у нашого клієнта проводились обшуки, нічого в нього не, не вилучалося, жодного доказу провини немає. Кримінальне провадження розслідується більше двох років. Тому, я думаю, вже Національна поліція, там склад слідчих близько двадцяти, У С Р близько сорока в групі. Я думаю, вже за два роки вони все, що могли, все вилучили. Щодо ризику вчинення іншого кримінального правопорушення, у нас подія злочину, ваша честь, двадцять третій рік. Вже два роки минуло з моменту нібито вчинення злочину нашого клієнта. Якщо б він продовжував свою злочинну діяльність, мабуть, вже були б інші підозри і кримінальні провадження. Тому казати про те, що єдине джерело доходу – це злочинна діяльність, це просто абсурд зі слів прокурора. Наш клієнт безробітний, тому що він інвалід. Працює де-інде, десь там на стройці, десь щось якось. Тому ми вважаємо, що цього ризику також немає. Щодо розміру застави, ваша честь, безробітний, інвалід, багатодітний, хвора людина, непрацююча, які двісті тисяч, звідки він ці гроші візьме? Так, він має відношення до системи «Шлях». Ваша честь, наш клієнт навіть не має доступу до електронного цифрового підпису, до комп'ютера, він взагалі не знає, про що йде мова. Це, мабуть, прокурор сплутав з іншим судовим розглядом, тому що наш клієнт доступу до системи «Шлях» не мав, не має і не буде мати, тому що він взагалі, в нього кнопочний телефон. Далі, те, що наш клієнт супроводжував когось кудись, жодного доказу немає. Це просто голослівні слова прокурора. Те, що він робив, це переганяв машини за сто євро. І це не є злочином. Допити свідків також зазначили, жодного, немає жодного свідка, який хоч опосередковано зазначає нашого клієнта. Щодо узгодити з іншими учасниками якусь там правову позицію, ну ще раз звертаю увагу суду, що ми свідчення ми не даємо, стаття шістдесят третя Конституції України. Конституція України нас наділила таким правом. Наші свідчення будемо давати у суді. І це якби ну, не заборонено законом. Тому докази, які ми долучили, що підтверджують соціальний статус нашого клієнта, його стан здоров'я також врахувати. Людина наразі перебуває на лікуванні серця і тиск. Тому ми просимо повністю відмовити у задоволенні клопотання слідчого та прокурора. Дякую, ваша честь.